Де у нас в Вінниці готують найсмачніший сніданок. Один з найулюбленіших моїх ресторанів.
Ну, я не можу сказати, що він мені сподобався. Коштує вона двісті тридцять гривень. Опа! Єдине, що мені е, трошечки суховато, шкірку з перця треба знімати. Оп. <laughs> Дуже різко відчувається запах оцету.
Українята, усім привіт! Сьогодні неділя, на годиннику десята ранку, і я вирішив поїсти в ресторані. І в мене виникла ідея, чому б не відзняти, де у нас в Вінниці готують найсмачніший сніданок. Тому що я особисто задався цим питанням. Тому я склав невеликий маршрут, обрав три ресторани, і сьогодні топ три, перша серія. Ходімо! Почнемо з ресторану «Clover». Це досить такий новий ресторан, я був в ньому всього декілька разів. Знаходиться він біля універмагу на площі Гагаріна.
Відсканував менюшку, зараз обираю собі сніданки, їх в них є п'ять штук. Я вже, до речі, розумію, який я хочу. Якщо буде ще така подача, то буде взагалі круто. Також в них написано, що з десятої до одинадцятої в них є фільтрована кава без лім. І хлопець сказав, що мою страву очікувати п'ятнадцять хвилин. Час я засік. Мені принесли страву, вона називається Крок місьє з куркою. Коштує вона двісті тридцять гривень, триста грам. Можу одразу вам сказати, що страва виглядає повністю так, як в меню. Це круто. Значить, що в нас по презентації? Презентація класна, гарна, інстаграмна, можна сказати. Мені подобається ця тарілка. І знаєте, яка фішечка ще? Дуже приємно, я обожнюю, тарілка гаряча. Просто клас, от тримаєш її, вона гаряча, хочеться погрітися нею. Ну і гарненька, дивіться. Ось так виглядає наш крок місьє. Так, по запаху. Нагадує якийсь бургер з Макдональдса. Я не знаю чому. Можливо, із-за того, що це сендвіч. Пахне як Макдональдс. Ах. Так, дивіться, в нас наш гарячий сендвіч покритий е, соусом голландез. Ось він. Запаху як такого немає. Просто щось таке жирненьке на вилочці і все. Дуже пряний соус. Знаєте, схожий такий післясмак сиру, мені видається чомусь.
Цікавий такий смак. Особливо цікаво буде в поєднанні. До речі, голландез, як е, наш майонез. Е, вони навіть схожі за складом та консистенцією. Але вони зовсім різні по смакам. Наш сендвіч складається з двох кусочків хліба у вигляді тостерного хліба. Між ними куряче філе, бачу томати, сир чеддер і квашений огірок. Ці два тостерних кусочки хліба, вони обжарені в яєчку. Давайте куштувати. Ворота роздвигаються. Оп. <laughs> Надіюсь, вам видно, друзі мої. Тут у нас чотири кусочки томатів. Один огурчик маленький взяли, порізали його повністю. Філе в нас іде кусочками також. Так, давайте їсти, бо я вже хочу. Соус просто неймовірний. Дуже мені подобається. От якраз цей соус повністю підкреслює цю всю страву. Єдине, що мені трошечки суховато, і якщо б трошечки більше вони б дали цього соусу голландез десь в два рази. Double, скажімо так. Мені здається, було б набагато краще. А взагалі, питань по цій страві в мене немає. Якщо ви мене спитаєте, чи смачно, я скажу, що смачно. Якщо ви мене спитаєте, чи я б ще замовив цю страву, думаю, що замовив би. І чи коштує страва своїх грошей, я думаю, що так, тому що гарна подача, приємні смаки, ресторан у самому центрі міста, двісті тридцять гривень. Для такої страви це абсолютно адекватно. І ще враховуючи те, що кава безлім. Рахунок мій крок місьє коштує двісті тридцять гривень, фільтр кава п'ятдесят гривень. Ітого двісті вісімдесят гривень це я заплатив за свій сніданок. Тут, я так зрозумів, проплачуєш одну каву, а вже потім починає діяти ця акція, потім вже безлім.
Так, переїхав в район Вишеньки. Другий ресторан у нас — це Нова провінція. Фішка ресторану — це панорамний вид на місто. Тому що ресторан знаходиться на десятому поверсі на проспекті Космонавтів.
Я обрав собі сет сніданок з шинкою та печеними овочами. Він коштує сто дев'яносто гривень триста грам. Можна було обрати собі яйце. В них є оката, скрембл і пашот. Я обрав собі пашот. Давайте дивитись презентацію. По-перше, подобається ця велика тарілка. Не можу сказати, що щось надзвичайне в мене на тарілці лежить. Продукти просто охайно, рівномірно поклали на тарілку. І все. Ось можете побачити. По запаху Ну, запахи змішалися, але дуже різко відчувається запах оцету. Почнемо з яйця пашот. Яйце пашот – це традиційна французька страва. Вона йде у вигляді такого мішечка з білка, де всередині є жовток. І він повинен розтікатись, як моя бивша, коли мене бачить. <laughs> Давайте подивимося, як це буде. Опа! Дивіться. Все, питань немає. Яйце пашот приготовлено за технологією, як потрібно. Яйце пашот вони тут подають на такій скоринці хліба. Вона йде досить хрумка і водночас м'ягенька, свіженька. П'ять кусочків томатів. Поряд нас листя салату, іде шиночка і печені овочі. Все, давайте куштувати. Хочеться взяти цей хлібець і мокнути просто в це яєчко, і все. Хочеться руками взяти. Але зараз буду весь в ньому. Так, всім смачного. Обожнюю цей ніжний смак жовтка. Клас. Хліб просто вишуканий. Все чудово. Що тут можна сказати? Просто все приготовлено як потрібно. Свіженьке листя салату. Шиночка. Ну, шинка як шинка. Солоне м'ясо. Давайте спробуємо тепер печені овочі. Обожнюю кабачки печені, просто обожнюю. А запах цей, ну ви знаєте, да, цей запах кабачків? Це дуже класно, дивіться. Ммм. Клас. Хочеться в поєднання отак взяти. Смачно. І далі у нас іде перчик. Знаєте, є один нюанс. Шкірку з перця треба знімати. Ну, я б рекомендував це робити, тому що я завжди вдома так роблю. Її треба ось так знімати. Бачите, оцю от штучку? Дивіться. Її треба знімати, воно буде так набагато краще. Дивіться. Оп. А тепер можна їсти. Супер взагалі. От, звичайна страва, абсолютно. Де її зараз тільки не роблять, да? І не можна робити. Навіть вдома можна це зробити. Друзі мої, ну що я можу сказати? Страва апетитна, смачна. Чи замовив би я її ще раз? Так, замовив би. Взагалі приємно розуміти, що десь в світі зараз тисячі людей їдять яєчка пашот. Ну, звісно, окрім Росії, тому що в них яєць немає, а в нас вони є. Тому це смачно, я б замовив, страва коштує своїх грошей, тому що не забувайте, що яєчка зараз дуже дорогі. І так, друзі мої, мені принесли рахунок. Сет сніданок з шинкою та печеними овочами та яйцем пашот коштує сто дев'яносто гривень і капучинко п'ятдесят дві гривні.
Разом вийшло двісті сорок дві гривні.
І так, друзі мої, ще один ресторан на Вишенці, один з найулюбленіших моїх ресторанів, але це не значить, що сьогодні будуть якісь поблажки. Прийшов Cherry Lake.
Друзі, мені принесли мій сніданок, ось цей батут з яєць, подивіться на нього. <laughs> Це називається омлет пуляр, коштує сто вісімдесят дев'ять гривень триста тридцять грам. Давайте подивимося презентацію. Ну, презентація – це взагалі щось неймовірне. Знаєте чому? Тому що я обожнюю поєднання яскравих кольорів на тарілці. Вони пробуджують тебе їсти або зробити фото. До речі, фото. <laughs> Омлет Пуляр почала просувати мадам Пуляр. Вона колись відкрила свій готель, і до неї приїхав один з гостей і порекомендував цей рецепт. Вона почала його готувати, просувати, і всі чоловіки почали приїжджати до неї на ранковий омлет. <laughs> У нас на тарілці два брускетики з чорного хрумкого хліба. Один е, брускетик покритий крем-сиром, зверху червона рибка. Другий покритий е, пастою з, з авокадо. Ось, і м, печеним перчиком. Далі в нас ідуть е, мікс салата е, з помідорками чері. Обожнюю, коли чері солодкувата. Так, давайте почнемо, напевно, з брускетиків. Ну, вибачайте, беру руками, бо я такі страви обожнюю їсти руками. Подивіться на цю красотіщу, бачите? За вас, друзі мої. М-м-м. Боже, який він хрумкий. Давайте скуштуємо другий. Цей, що з авокадко і перчиком. М-м. М-м. Як це смачно, до речі, друзі мої. Хочу вам показати. Ось тут перчик у нас. Шкурочка знята. Дивіться. Це дуже правильно. До речі, друзі мої, цей омлет пуляр мені нагадує розрізаний чізкейк. Не знаю чому. І він такий, знаєте, пишний та на перший погляд ніжний. Давайте вже його куштувати. Блін, як хмаринка на вилочці, дивіться. Вроді щось їсиш, а вроді ні. До речі, білочок тут в них, він трошки, мені здається, пересолений.
Чи так має бути? Не знаю, але для мене трошечки пересолений. Взагалі, це традиційна страва, французька страва. Мадам Пуляр її готувала яким чином? Вона спочатку готувала її на сковороді, а потім ще запікала в печі. Як тут готують, я не знаю. Друзі мої, ну що я можу вам сказати? Дивіться, якщо ви спитаєте мене, чи смачно, я скажу смачно, але смачні брускети та помідорки чері. Якщо ви спитаєте мене, чи я замовив би ще раз цю страву, ну, ще раз повторюсь, брускети би замовив окремо. Е, сам омлет пуляр, напевно, ні. Ну, я не можу сказати, що він мені сподобався. Ця страва конкретно на любителя. На це моя особиста думка. Якщо хтось з вас їв цей омлет, пишіть в коментарях, як вам він, чи ви згодні зі мною, чи ні. А ми беремо рахунок і погнали далі. І так, друзі мої, мій рахунок Cherry Lake. Омлет пуляр сто вісімдесят дев'ять гривень, капучино сорок дев'ять гривень. Разом двісті тридцять вісім гривень обійшовся мені мій сніданок.